Королівська гра Слотокінг почалась.
Хотілося б почути ваші міркування, як ви сприймаєте заяву міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона про те, що Велика Британія не забороняє Україні тепер уже з якогось часу, ми не знаємо відколи, наносити удари британським озброєнням по цілях на російській території. Це лише, скажімо так, коротка заява, коротке речення, яке в інтерв'ю в коментарі Reuters з'явилося, ну але воно опубліковане вже на широкий загал.
Тобто не забороняє, я хотів би підкреслити, своєю зброєю ми можемо діяти, наносити удари. Знаєте, про що це в першу чергу говорить? Про те, що ну, наші союзники, особливо їх військові, знають об'єктивні закони війни. Але питання у тому, наскільки їх політичні лідери наближаються до цих об'єктивних законів і розуміють, що їх війні, якщо ми хочемо виграти, а Україна і українці точно хочуть виграти, і якщо союзники працюють з нами, значить вони повинні поступово, але краще швидше, тому що третій рік ми бачимо, що приводить ця поступовість, наприклад, на півроку від американців, просуватися до цих об'єктивних законів війни. Це не політична гра, це дії дуже важкі, страшні дії в світі, які відбуваються в центрі Європи, в Україні відносно е, е, нападу країни-агресора на наш народ. І тому треба діяти у відповідності з цими законами. Можливо, ми з вами в вашому ефірі ми неодноразово говорили про те, що ті ж британці, які так зробили заяву, спільно з американцями прийшли до цього в своїй війні. Американці дочекалися за океану ще в Другій світовій, потім Перл-Харбор їх навчив, вони включили цей процес, і перед висадкою в Нормандії вони визначили з британцями, що треба бити по ен пе зе, по заводам, які випускають зброю воєнну, і по аеродромам, ну тоді більше було, хоча ФАУ було, де аеродроми літаки, по літакам на аеродром, а також по позиціям там з ФАУ і таке інше. А що ми робимо зараз? Саме те. А чому так співпадає? А тому що, ще раз підкреслюю, це об'єктивні закони війни. І якщо не гратися, не займатися політиканством, то треба просуватися до них і знімати всілякі дозвіли, тому що за ці штучні дозвіли Україна, народ України платить дуже високу ціну. Це все, це найдорожче, що є в будь-якій країні, і в нашій ми цінуємо це в першу чергу життям наших військових і громадян. І тому логічно, що це відбулося, погано, що тільки там Британія і поступово доростуть до такого сприйняття інші. А час іде, на жаль, і ситуація на фронті важка.
Вчора також з'явилися супутникові знімки наслідки удару З С У по аеродрому Джанкой. Опублікувала Радіо Свобода, і ми бачимо на цих знімках, що були пошкоджені все ж таки попередньо С триста установки і С чотириста, які складаються якраз з пускових установок та Р Л С. І от розслідуючи також припускають, що там могли стояти гелікоптери, але їх перед тим передислокували. І от маємо принаймні пошкоджені системи С триста і С чотириста. Тим не менш, ми бачимо, що як і у Джанкої, так і в тимчасово окупованій Крим в інших локаціях дуже часто прилітає за, за останній, принаймні, місяць. І можемо, принаймні, робити висновок, що російська П П О не так вже ефективно справляється з тим озброєнням, яке передають нам партнери. Як ми загалом можемо оцінювати зараз російське П П О, зокрема в тимчасово окупованому Криму, і наскільки росіянам вдається пристосовуватися до тих типів ракет, які нам передають партнери, зокрема, наприклад, Атакамси, Шторм Шедоу та інші?
Війна – це протистояння, і тому засобам нападу протистоїть оборона і навпаки. Там, де є оборона, засоби нанесення ударів, і головне, і там, і там люди шукають шляхи, щоб стати найбільш ефективними. Американцям ті ж, ми ж бачили, коли вони нам дали аж п'ятнадцять атакамсів зі старими, найбільш старими своїми боєголовками касетними, як ми ефективно їх застосували в аеродромі Бердянськ і Луганськ свій час. Тому що ці боєголовки, вони застосовуються проти піхоти і легко броньованої техніки. Це саме аеродроми дуже підходять для цього. І засоби протиповітряної оборони, як фахівець протиповітряної протиракетної, підтверджують це. І ми бачимо, що тоді було ефективно, і зараз під час несення. А в чому різниця? Що вони зараз вже дали от, якби в таємні триста мільйонів, в тому числі таємно дали атакамси на дальності, які триста кілометрів. Але треба рушитися далі. Якщо у них сумніви, хай звертаються до українців, допоможемо і сміливістю, і з рішучістю, і з іншим. І треба давати інші боєголовки для того, щоб бути більш ефективними. Вони ж бачать, бояться, що якби щось, якась ескалація, чи бити, не бити по територіям, не дають американцям, ми будемо бити поки ще по частини, яка окупована, і працювати важко з союзниками щодо зміни їх мислення, щодо розвернення в об'єктивні закони війни і щодо е, допомоги України організації саме з цими об'єктивними законами війни, а не враховуючи там якісь політичні ігрища, ну, в тому числі і внутрі держави. Ми розуміємо перегони президентські, ми багато що розуміємо, терпимо і йдемо на зустріч, але за цей час дуже висока наша ціна. Тому засоби П П О дуже важливі, І літальні засоби враження ворога, які весь час щодоби фактично наносять удари. І це реалізація, опять-таки, принципу постійного впливу на противника, яку реалізує керівництво Сил оборони України. Але питання у тому, дайте засоби, дайте інструменти для рішення цих питань. І це питання не військових, це питання держави, щоб забезпечити цим інструментом. Генерал Сирський, будь він там ну, сім п'ядів во лбу і, і все решта, він не вирішить це питання, якщо йому не дати ці сили. А його відповідальність – застосування цих сил і засобів, і держава повинна йому це надавати.
Також стосовно питання стосовно захисту українського неба. Вчора росіяни вдарили кабами по Дергачах і постраждали лише восьмеро дітей. Також є постраждала, постраждалий сімдесятип'ятирічний чоловік. І бачимо, що росіяни дуже активно застосовують каби. І от Володимир Зеленський писав в соцмережах, що лише за один квітень було застосовано три тисячі двісті керованих авіабомб. Якщо порівнювати, то, наприклад, триста ракет було різних типів, триста дронів камікадзе, але три тисячі двісті керованих авіабомб. Тому бачимо, що росіяни ставлять таку серйозну ставку також на ці каби і застосовують їх там, де, де це можливо. А які найкращі методи боротьби з цими авіабомбами і чи може, наприклад, проблему вирішити еф шістнадцять, які десь найближчим часом вже будуть в Україні?
В минулому році проводили форум безпеки Аденауера. Його проводили перед початком війни. Я виступав від своєї позиції, що війна почнеться, треба важко і швидко готуватися. А потім уже в минулому році показували, хто що говорив перед війною, як це реалізація намагались зібрати. Ну, хоч хтось не поїхав, тому що не те казав, як би з'ясовувалось. Так от, коли це відбувся, вже в цей раз, знаєте, чим відрізнялось? Тому що це було під, під землею. Значить, цей форум проводили. І після цього я попросив харків'ян, знайомих, однополчан, щоб провезли по тим містам, де били, в тому числі і Деркачі. Вот. І задумався з точки зору фахівця з протиповітряної, протиракетної оборони, як же боротися з цим. А боротися треба з засобами, безумовно. Тобто Харкову давати Петріот, Харкову давати Іріс-Ті, Харкову давати Скайнет, яке може стріляти по даже снарядам. Це дуже важливо. І чим вона сучасна? Тому що там снаряд в цій німецькій, латиші, до речі, дають там ще одну батарею, дуже важливо. Значить, вона оснащена снарядами з управляємим підривом. Тобто вся система діє комп'ютер, локатор і так далі, таким чином, що ціль можна знищити е, декілька снарядами. А звичайно, це треба сотні, щоб знищити таку роду ціль. Це по-перше. По-друге, вони можуть стріляти по рою засобів нападу. Це дуже важливо. І от такі засоби треба поставляти, але принципово, шановні наші союзники-американці, хватить і гратися з програмами пілотів, вивчення англійської мови. Ну, тут у них, скажімо, інформаційні діячі, мабуть, не, не дуже вони творчо підходять до цих процесів. Можливо, виборці у себе все влаштовує, українці не вірять вам в цьому і вірно роблять, тому що ми краще знаємо, що у нас тут відбувається. Треба зняти заборону з надання еф шістнадцять, а шведам надати дозвіл на Гріпени. І Євлаш уже зробив заяву, ви бачите, Кулеба сказав, вже його там примусили, що всередині літа, хоча б він ще в минулому році підтверджував, що треба було надавати, і така можливість була. А Євлаш уже заявив, що, ну, мабуть, після Пасхи. Ну, ми вип'ємо чаю на Пасху, щоб це відбулося і здійснилося від молодого спікера повітряних сил. І там несподівано для ворога і ефективно з'явилися еф шістнадцять, яка дальня рука протиповітряної оборони. Дуже нам потрібно, а також ми пам'ятаємо, що це легкі штурмовики, можна діяти по наземним цілям. Тобто дуже важка воєнно-дипломатична робота з напрацювання нашим керівництвом для того, щоб цей інструмент Силам оборони України, його керівництву, генералу Сирському надати такі. І дуже складні процеси по особовому складу. У нас відбувається процес звільнення строкової служби, тобто зменшуються можливості. Я дивуюсь нашим депутатам, які чотири місяці обговорювали мобілізацію, яка ще не наступила, і чим там захищати Очеретяне, ну, і Часов Яр, якщо людей не вистачає, і якщо так все це повільно вирішується. І це питання держави, тобто в тому числі і наше з вами, тому що допомагати силам оборони України, ну і підказувати по, щодо рішення в цій допомозі. Громадяни повинні відповідати по Конституції за дії, які стосуються безпеки нашої держави і нашого народу.
Пане генерале, дякую вам дуже за ці слова. Справді, чекаємо і еф шістнадцять з нетерпінням. Бачимо, як тремтить ворог. Дуже багато в росіян реакцій істеричних, зокрема і на заяви Євлаша, хоча жартома ніби прокоментував цю ситуацію Ілля Євлаш, але резонансу було багато. Тож підтримуємо наші сили оборони, наближаємо перемогу. Дякую вам за цю розмову. Ігор Романенко був з нами на зв'язку.